Ми несемо якусь каїнову печать.
Це призвело до того, що край дійсно став краєм без історії.
Все це роками накачувалося в мізки людей.
Кому цікаво читати про якісь там обряди фольклорні туземців?
Пошуку місця, де б тебе ніхто не займав, українці часто відмовлялися від своєї ідентичності.
Донбас – це націоналістичний регіон?
Протягом багатьох політичних протистоянь, які відбувалися в Україні, була проблема образів різних регіонів, не тільки Донеччини і Луганщини. Тобто була демонізація Галичини, демонізація Києва, була маргіналізація окремих регіонів, там, Центральної України там, і так далі. Тобто все це вже було. Але питання, чому це настільки важливо? Це важливо насамперед тому, в який спосіб ми інтерпретуємо власну історію, в який спосіб ми рефлексуємо над своєю регіональною ідентичністю і над загальноукраїнською. Бо те, чого мені бракувало під час мого тривалого життя в Донецьку, це розуміння того, в який спосіб історії Донеччини і Луганщини насправді перебуває в контексті історії України, наприклад. Бо я бачив, що те, що робить місцева влада, місцеві управління освіти, культури, воно спрямовано на пошук якоїсь ізольованої ідентичності, штучної, в межах якої немає ніякого зв'язку з Україною. Тобто ми могли бачити фестиваль «Скіфська пектораль», але ми не могли побачити, наприклад, фестиваль, який присвячений козакам, які, по суті, були першою хвилею такої масової колонізації території Приазов'я, території вздовж Сіверського Дінця там, і так далі. Тобто ми бачили, як в абсолютно штучний спосіб, тому що не можна було так місцевим елітам визнавати, що є якийсь взагалі зв'язок з Україною. Навпаки, треба було весь час говорити, що всі ми родом з СССР. Так ніби СССР це якась така форма тривалої ідентичності, яка завжди була.
Ну, місцеві еліти – це ж були вихідці з заводів, червоні директори, так звані, зокрема, які виховувались в цій радянській пропаганді в радянських сенсах.
Я не скажу, я думаю, що справа не тільки в тому, що вони були червоними директорами. Справа була в тому, на мою думку, що вплив КГБ в 91-му році нікуди не зник. Тобто ті старі партійні структури, які, по суті, формували цей образ нової радянської людини, вони зрозуміли, що їм, я так розумію, в зв'язку з Москвою, в безпосередньому контакті, необхідно будь-що-будь утримати свій контроль над регіоном. І ті місцеві медіа, які працювали на території Донецька, на території Луганська, місцеві медіа, мається на увазі навіть локальні, тобто на рівні місцевих газет, який образ минулого і теперішнього і майбутнього вони продукували?
Вони бездумно передруковували матеріали російських пропагандистів про злу Галичину, про злих бандерівців, про те, як донечанин, там, луганчанин не має нічого спільного з киянами там, і рештою України. Тобто все це роками накачувалося в мізки людей. І в мене просте питання, вже коли почалася масштабна війна, що я зрозумів, що це насправді працює в обидві сторони. Це не тільки вплинуло на частину мешканців регіону нашого, але частково сформувало і наш образ Донеччини і Луганщини в обличчі решти України. І мене насправді не скільки ображає той факт, що ми весь час маємо справу з різними уявленнями, які, можливо, нас ображають, скільки я бачу послідовну позицію небажання визнавати того, що українська Донеччина, яка була європейсько орієнтована, яка трималася своєї української ідентичності в той чи інакший спосіб, що вона реально існувала. Я не готовий говорити про те, що, мовляв, це було масове явище, що, мовляв, за цим стояли якісь інституції, але я скажу, що ті структури громадянського суспільства, з якими я взаємодіяв, з якими був знайомий, з якими мав честь працювати над темою історичної пам'яті Донеччини, над темою культури української на теренах Донеччини і Луганщини, я не можу сказати, що ці середовища аж такі маргінальні, що заслуговують на зневагу. Більше того, враховуючи те, скільки людей з Донеччини і Луганщини з 2014 року стали добровольцями, партизанами, стали частиною Збройних сил України, ширше Сил оборони України, я зрозумів, що те, що я весь час чую, дуже часто навіть з поважних трибун, і дослідницьких, і політичних, і історичних, і суспільно важливих, це те, що, мовляв, ми несемо якусь каїнову печать. Мовляв, вже достатньо тобі бути вихідцем з Донеччини чи з Луганщини, щоб тебе сприймали як людину, ну, яка однозначно несе якусь антиукраїнську ідентичність, яка не може мати якісь глибші корені.
Наскільки Луганщина і Донеччина – це регіони, які наповнені історією, на ваш погляд?
Ой, на мій погляд, вони взагалі не наповнені історією, ані українською історією, скажімо так. Ну, це актуальна для нас найбільша тема, розвивати саме український контекст, ані історію взагалі, як такою. Ми бачимо з вами вкрай, в якому є, ну, купа різних архітектурних споруд, якогось там 19-го, наприклад, сторіччя або початку 20-го, але ми не розуміємо, що це за споруди, да, хто їх побудував, яка, ну, власне, історія. Тобто абсолютно без регіональної історії це в цьому, ну, власне, винна оця от систематизована імперська, радянська, неоімперська і, ну, з якогось моменту і російська сучасна неоімперська політика, спрямована на те, щоб розвивати, звертати увагу суспільства лише на два сюжети в історії. Перший сюжет – це, ну, власне, цивілізаційна роль Росії в освоєнні краю, противага ранішньому дикому полю. Ну і другий сюжет – це радянська епоха, яка зображає край як таку вітрину радянського життя, соціально-економічної моделі. Ну і плюс як окремий сюжет, і він найбільш, мабуть, на ньому маніпулювали, його використовували ідеологічно, це Друга світова війна. І в нас інші сюжети, ну, вони були, м'яко кажучи, вторинними, і це призвело до того, що край дійсно став краєм без історії.
Чому от радянська історіографія не говорила про козацьку добу, да, в історії краю?
Ну, не те, щоб зовсім не говорила. Сьогодні навіть ці аспекти є навіть в підручниках ЛНР, да, але вони... Ну, як? Ну, наприклад, там сюжет про Біловодськ, про кінний завод. Да? Згадується, що перші там конюшні були побудовані ще за часів Гетьманщини чи Слобожанщини. Але натомість згадується, що на відміну від російського періоду, катерининського періоду, це були недосконалі будівлі, які постійно горіли. Тобто формувався негативний образ. Ось так. І так буквально в усьому. Тобто, і, наприклад, один з підручників ЛНР згадує, наприклад, Кальміуську паланку Запорізької Січі, яка там була на півдні Луганської області. Але згадує в тому контексті, що козаки майже не приймали участі в освоєнні. Це були якісь там землянки, з яких вони там споглядали за татарами. А от така системна якась політика соціально-економічного цивілізаційного освоєння приходить вже пізніше. От приблизно така історія, да, такий історичний контекст, ну, який, ну, власне, робив українську історію краю вторинною, да, відносно, ну, кому цікаво читати про якісь там обряди фольклорні туземців, да, коли можна про палаци імперські почитати і так далі.
Коли я розповідаю своїм колегам про те, що насправді, попри наявність великих агломерацій, де дійсно росіяни були більшістю, і то вже в другій половині ХХ століття, я насамперед хочу казати про Донецьку область, це Єнакієво, це частина Торецьк, Харцизька, Горлівка. Все одно на більшості території Луганщини і Донеччини українці завжди і в 19 столітті, і в 20-му становили абсолютну більшість. І другий важливий факт, коли всі проблеми з формуванням цієї радянської ідентичності і пострадянської ідентичності пояснюють тільки тим, що, мовляв, був російський етнічний компонент, мовляв, їх привезли до нас в вагонах під час Голодомору, після Другої світової війни. Це, знову ж таки, не є правдою. Основні хвилі міграції трудової, вони все одно пов'язані з українськими регіонами, центру України, заходу України. І ось тут ми приходимо до найважливішого. До запитання, а що насправді сталося з Донеччиною і з Луганщиною за останні півстоліття? Чому з регіону, де українську можна було почути навіть Донецьку, мій дід був свідком цього, він в 47-му році приїхав до Донецька, він був свідком того, що українську мову можна було цілком спокійно почути на вулиці, цілком спокійно почути в академічній аудиторії. І ось тут ми приходимо не до уявлень, а до фактів. Ми маємо Олексу Тихого, вихідця з Олексієва Дружківки, і маємо, власне, Івана Дзюбу з його інтернаціоналізмом чи русифікацією, народженим, власне, під Докучаєвськом.
Так.
Ці два діячі дисидентського руху, по суті, були аналітиками. Перший з яких написав, насправді, перший аналітичний твір, як політичний аналітик, «Інтернаціоналізм чи русифікація», в якому пояснював, в який спосіб з українців роблять росіян.
Це дуже потужна книга, я її читав.
Яким чином... І більше того, ця книга, яка була перекладена в той час, коли вона виникла, на різні європейські мови, в тому числі навіть комуністичними партіями цих країн. Тому що вони розуміли, що той колоніалізм, який російська влада пропонує всім поневоленим народам, зокрема українцям, він передбачає відмову від ідентичності. І ось, як на мене, ми, напевно, як суспільство, були дуже неуважними в прочитанні цих книжок або не хотіли їх читати.
Вони не були популярними і не є популярними, насправді, ці книги.
Звичайно,
Їх прочитає тільки той, хто цікавиться хоча б трохи історією.
тому що ці книги говорять нам про те, що, на жаль, під тиском влади, в пошуку місця, де тебе ніхто не займав, українці часто відмовлялися від своєї ідентичності. І не тільки українці, і татари, і греки, і німці. Тобто мова йде про те, що та модель, яка була запроваджена радянською владою, вона передбачала, що українці, в тому числі і на Донеччині, можуть бути українцями, але в межах свого обійстя, в межах свого дому, в межах своєї маленької локації. І навіть коли ми говоримо про спільноти переселенців, яких силою вивезли з території сучасної Польщі вже там в 51-му році, да, Званівка, власне, там Роздолівка там і так далі, то ми бачимо дуже дивний момент. Ці люди спілкуються українською, ходять, наприклад, до греко-католицької церкви. Але якщо ми відкриємо, наприклад, голосування На парламентських виборах до війни, на президентських ми бачимо, що в цих селах голосували і за Віктора Януковича, і за партію регіонів. Я колись задав питання своїм друзям з цих сіл, а чому, власне, так? А вони кажуть, ти знаєш, ми все одно, попри те, що там люди були з різними поглядами, ми хотіли виглядати як місцеві. Тобто це про елемент упокорення заради спокою. І це частково нам дає відповідь, в який спосіб формувалася політична культура на Донеччині і взагалі культура взаємодії.
Наскільки вам складно було або легко, можливо, досліджувати історію Луганщини?
Ну, складність обумовлюється хронічною проблемою, ну, спочатку відсутності зацікавлення, да, цим займалися переважно ентузіасти. На якомусь етапі я є таким ентузіастом. Ну, от відсутність інтересу, да, відсутність актуальності. Що стосується контексту документів, скажімо, подій, ну, сама по собі історія цікава.
А джерела взагалі зберіглись, аби досліджувати історію Луганщини?
Зацікавлення зростає.
Чи це все втрачено або вивезено в російські архіви, і тому ми не маємо до того доступу?
Ну, в принципі, не те, щоб вивезено в російські архіви. Російські архіви, наприклад, Луганський обласний архів, він зараз перебуває під окупацією, як інші архіви. Тобто ці документи втрачені. Майже ніхто не приділяв увагу, наприклад, англійським джерелам 18 сторіччя. От зараз я от читаю текст, наприклад, англійського мандрівника саме в наш край, який згадує, ну, зовсім іншу картину представляє 18 сторіччя. Тут і Гаскойн, засновник Луганська, по-іншому трактується, наприклад, і племена калмиків, наприклад, згадуються, які тут активно кочували, так, і якісь там конфлікти і трабли між донськими козаками і українськими козаками також згадуються. Ну, зовсім по-іншому. Цікаво, відсторонено, як це характерно для англійців. Ну і, наприклад, ще документи, наприклад, парламенту 18 сторіччя, англійського парламенту, в яких там є, наприклад, тексти 19-го, да, сторіччя, де, наприклад, обговорюється банкрутство того ж самого Гаскойна, його фірми в Шотландії. І це він вже помер, і от обговорюється, чи забирати в нього, чи не забирати його вже нові набуті капітали, коли він служив російській владі. Ну, тобто, голь на видумки хитра, як то кажуть, да, за поребриком. Мені здається, що потрібний просто інтерес, зацікавлення, актуальність і так далі.
У Донбаса був потенціал зруйнувати Російську імперію.
Я скажу, що враховуючи інтенсивність бойових дій в часі війни Росії проти України в 18-му році, а пізніше вже в тому протистоянні, яке розгорнулося, Власне, територія Донеччини і Луганщини стала полем найбільш інтенсивних бойових дій. Донецьк, якщо я не помиляюся, майже два десятки разів брали до рук різні сторони. Хіба що Махно не брав Донецьк. А так практично всі, хто тільки міг і не міг. На мою думку, Донеччина і Луганщина, вона в системі Російської імперії тодішньої грала дуже важливу роль саме як регіон важкої промисловості, без якої, в принципі, існування військово-промислового комплексу неможливе. Так само, як і створення мережі доріг, залізничних доріг. Бо що з того часу, що тепер залізниця є основним логістичним засобом для російської армії. Тому, поза сумнівами, втрата Донеччини на той момент більшовиками чи білими, поза сумнівами, означала достатньо менші шанси на виграш тої сторони, яка була. Я можу сказати одне, що за моїми відчуттями, спостереженнями, станом на 14-й рік в Донецьку і, зрештою, в Луганську вже виросло молоде покоління українців, яке чудово розуміло, що в боротьбі за власну ідентичність, в боротьбі за свою суб'єктність вони все одно пішли би в місцеву владу, спробували за неї поборотися. Я не знаю, наскільки би успішною була би ця боротьба, але те, що вона була, я можу засвідчити твердо, тому що, по крайній мірі, ми це планували і втілювали в життя в своєму регіоні. І для нас було зрозумілим, що владу ніхто віддавати так просто не буде. І ми чудово розуміли, що нашим ворогом є не тільки місцеві фінансово-промислові групи, які орієнтовані на Москву, але нашим ворогом є частково і справжні російські агенти, для яких наша громадська активність виглядає загрозою, попри те, що нібито ми не є аж настільки численними, як це собі хтось міг би уявити.
Який історичний факт про Луганщину вас здивував?
Перебування Махна, да, наприклад, у Старобільську. Наприклад, там відголоски ядерної радянської програми, які там в 40-х, на початку 50-х років реалізовувалися у Сєвєродонецьку.
А ну розкажіть про це, щось про це не чув.
Що ще? У 1946 році, якщо не помиляюсь, радянськими спецслужбами була проведена операція «Осавіахім», вона так називалася. Це, власне, от німецькі, ну, вчені, які були пов'язані з нацистською ядерною програмою, їх там в добровольно-принудительному порядку переселяли До Радянського Союзу. Ну і з якогось моменту, точно дату навскідку не згадаю, в 40-х роках групу, яка з Пітера Герольда, здається, так був її очільник, переводять для робот в Сєвєродонецьк. В оцей от трикутник, тоді Сіверсько-Донецьк, да, вже, тоді Лісхімстрой, Рубіжне, Лисичанськ, місце хімічної промисловості. Ну і відповідно вони там починають, деякий час працюють над цим проєктом. Потім доля, ну, керівників проєкту заарештовують та вбивають, інших відправляють там в 53-му році, здається, в НДР, да, в Німецьку Демократичну Республіку. На цьому все, власне, і закінчується, да, але сам по собі інцидент, да, і такий факт досить цікавий. От. Ну, якщо коротко, так. Ну і ще сюжет, який мене хвилює, бельгійський Лисичанськ той самий. Да, от, Сольве, який створив содовий завод, і він, ну, наприклад, увів соціалку, да, соціальні програми для робітників, школи будував, лікарню, так, оцю знамениту, на жаль, чи зруйновану, чи напівзруйновану.
Лікарню там першу відкрив.
Ну, тобто він впроваджував таку робітничу підприємницьку етику спілкування, якою потім пишалися більшовики, наче це була їхня, ну, така ідея, скажімо так.
Ну, підсумовуючи, чи достатньо ми знаємо про Луганщину і Донеччину?
Ні, недостатньо. Потрібно і далі працювати над цим, потрібно популяризувати цю історію, потрібно заглиблювати ну, якісь наукові знання, потрібно сприяти публікації ну, науково-популярних знань, ну і сприяти шукати якихось стипендіальних програм для досліджень. Ну, скажімо, теми є, аспекти є і так далі. Потрібно займатися.